Всім привіт, друзі! І ви на каналі
Пікча.
Коротше, я не знаю, як цей канал називається, я потім назву його. Показую. І сьогодні ми робимо аву на моєму планшеті, якщо що, він називається Pictures. Я його зробила публічним. Ну, тому що він був не публічний. Я тепер поняла, чому підписчики на мене не підписуються. Скоро покажу лице. Добре, заходимо сюди плюсик. Зато покажу, як користуватись ось цим от приложенням. PCC Art.
Пікарт.
<laughs> Ха, PCC Art.
Пікарт.
Пікарт, коротше, він Пікарт неправильно. Не знаю, ну дозволити.
Коли
Чекаємо, поки воно прогрузиться. У мене тут от такі штуки. До речі, оце от я зробила оцю дівчинку.
Давай. Фрістайл.
Фрістайл.
А потім той. Вот нажимаєш бекграунд.
Вона мені все показує, тому що я не знаю.
Ва!
І беремо просто білий фон.
Білий. Ат.
Білий фон. Ат. Ат one.
Або можна кольоровий.
Так. О, дивіться, які прикольні ручки. Дуже прикольні тут.
Да, на, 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 на,
Ладно, нам воно не треба. Чекаємо, поки вона прогрузиться.
Ну все,
Прогрузилось. Тепер Злата, ти куди ти показуєш? Sorry, що там була рука. Так, перше, ну, заходимо. Стікери. І пишемо якісь прикольні іконки. Можна написати просто іконки. Що будемо писати? Про Roblox чи ні? Ну, я знімаю про Roblox. Ави Roblox.
Давай. Просто напиши Roblox.
Я вже придумала, як я свій канал перезву.
Roblox.
Тепер він буде не Pictures, а Roblox N.
Можна вибрати любий.
Ні. Ні, чекай.
Ні, а давай Паддірбекс.
Roblox.
Нет, Майнкрафт!
Ави Roblox. Зараз чекаємо. Почекайте. Та Злата, ну нормально показує. Ави Роблокса.
Нема стікерів.
А, Аватарка Роблокса, точно. Аватарка Роблокса. А чому нема?
Їй треба зробити скріншот, а потім зробити кроп.
О, давайте зробимо скріншот. Робимо скріншот. Чекайте, мені треба то місце, там, де є воно, тому що.
Во. Скубой рановий.
Скрін. Знаєте, як в мене? В мене Lenovo. Дивіться, як скріниться Lenovo. Нажимаєте на цю кнопочку. У вас тут отаке от вилізає.
Знімок екрану.
Знімок екрану нажали. І бачите, от.
Ну вот.
І вам приходить зразу сповіщення, що ви там щось скрінили.
Ну вот, давай знімай. Я не можу.
От, я не можу. А ти будеш давай.
Дай, редагуй.
Вона вміє, тому вона буде робити.
Редагувати фото. Фото.
Фото. Там, до речі, дуже прикольні речі, і я думаю, що на всіх Lenovo є фото. Воно, типа, ми його не скачуємо, воно радіоактивно. Ми тільки маємо Roblox.
Інструменти.
Тільки Roblox.
Давай. Обрізаємо.
А потім ми його перефарбуємо.
Дайте сюда гитару. Дайте гитару быстро. Я календарь!
Моє море. Вот. От такі от аватарка.
Зараз я поб'ю.
Все. Ми зробили.
Все, заходимо.
2х вам зроблю. Чекайте, 2х вам зроблю, щоб вам було зручніше бачити. От. Вам зручно? Добре. І знаєте, в якому я приложенні знімаю?
Блін.
Я знімаю в камера, так. На YouTube можна теж.
Перше треба стікери.
Оп.
Може, тепер можна этот стікер зробити.
Тепер ти знімай, <laughs> тому що я буду вибирати стікери.
Давай. Тепер зроби. Давай, робимо стік. Роби стікер, запост його.
Чеканькаєм. І мені потрібно зробити. О! Ми зараз маємо зайти в PCC Art.
Ibis Paint.
Ibis Paint, боже, я вже заплуталася з PCC Art і Ibis Paint. І мені потрібно написати свою, як буде називатися мій аккаунт.
Давай. Додати.
Roblox, а як по-англійськи?
Один на один.
Roblox Game. Я придумала Roblox Game.
Давай.
Перше.
Давай.
Беремо свою фотку.
Беремо фото.
Скріншот.
Це add layer.
Ой.
Це import picture.
Я не хочу.
Import picture.
Беремо Roblox.
Roblox. Нет, Майнкрафт.
Робимо на весь екран. Весь екран, весь екран, весь екран. Є. Тепер стираємо лишнє. Лишнє, тепер стираємо лишнє.
Давай.
Беремо. От. До речі, Ibis Paint це дуже.
Давай, ти знімай, я знаю. Я буду. Я календар.
Стирай оце лишнє. Стирай. А ні, візьми собі побільше.
Давай.
О-хо-хо! Добре. Завтра. Сьогодні ще покажу свою няшку.
Ну вот.
Чого так нерівно? Дай покажу, як треба рівно. Тримай телефон і показуй, як треба рівно.
Давай.
Робимо кісточку.
Я
Болі таку велику.
Блін, я не вмію таке робити, то значить треба.
Просто робимо рівно. Що тут треба вміти, скажи? Що тут треба вміти, якщо це просто треба зробити?
Можна його намалювати. Можна зупини на паузу.
Можна свою аву намалювати. До речі, ми з паузи взяли, тому що ми вирішили, що буде так.
Давай!
Ой. Тепер зберігати.
Зберігай картинку.
Я не знаю, як тут зберігати.
О! О! Опа!
Зберегли.
Осьо!
Все.
Заходимо в PCC Art.
Ні, Ану, Злата. Мені треба дещо тут стерти ще.
На. Ладно, пауза.
Ну от, ми вернулись.
Ми вернулись.
СССР. Зараз.
Робимо плюсик.
Додаємо. Ой. Блін, то вот.
Ось я.
Закрите.
Закриті. Заходимо. Зайшли.
Давай. Тепер стікер.
Далі ми беремо стікер, пишемо Roblox. І там нам має вибрати.
Пишем 124 тисячі. Роблок по бокс.
Навіщо 124?
Принцес.
Я вам роблю таку. Ого, як добре видно, я навіть отаку ось сяду. Уї, трошки далі.
Клич. Да.
Вот. Вам норміс? Ближче.
Collections.
Ми показуємо все-таки свої ручки.
Давай. То вот.
Там має сісти. Я вам тільки одяг покажу і волосся.
Чекай.
Дивіться, яке в неї прикольне волосся. От. Воно, типу, таке саме волосся, але у мене, типу, таке більш риже.
Ой,
Вот.
Роблок.
У мене більш риже, у неї таке.
Роблокс.
У неї карешка ми її підстригли.
Давай, чекай.
Ой-ой-ой.
Яку ти хочеш? Таку от? Чи таку от?
Ну, ось ця от більше на мене подібна. Що це таке?
Дай, і це кофточка. Це кофточка!
Навіщо вона нам? Нам потрібна тільки ось ця дівчинка.
Давай.
Сюди ставимо. І зараз треба буде одна штука, треба буде написати.
Давай, все.
Я, коротше, придумала все. Я придумала. Я це придумала, це просто.
Давай пета в Adopt Me чи телефон візьмем.
Давай візьмемо пета в Adopt Me.
Давай. А потім телефон.
Ні, так ми. А, ми будемо грати в Adopt Me з вами. Так, внимание.
Ну.
На цей канал ми вже ссылку скинули вам. Вона, типа, його в ручках. Він, типа, за нею повзає.
Давай, і ще телефон. І на телефон.
І давайте телефон їй в руку. В руку телефон. В руку телефон.
І 124 тисячі робоксів.
І там в неї буде, типа, на аккаунт. Ні, давай.
Ще тут можна в дівчинку.
Давай. І це, типа, їй буде подружка. Давай. І вона, типа, така: "Привіт, привіт". А.
А, на, давай, зберігаємо. Все, клоун.
Так ми ще не доробили, нам те, що треба, де що треба.
Ну.
Нам ще ж треба пета. І телефончик той самий добавити. Що?
Да блін.
Ти що, забула чи що?
Я просто не знаю на Андро 12.
Роби, роби.
На. А.
Що 2х, 1х.
Аліекспрес.
Аліекспрес. <gasps> Нам дзвони Аліекспрес.
Я хочу зробити це скріншотом.
Ладно, це просто була реклама про ігру.
Ой, блін. Ой, блін, що я зробила?
Чекаємо. У мене нога болить. Знаєте що, хочете прикол?
Ну, все.
Я якось на канікулах, ми ж сьогодні пішли в школу, я якось так стала.
Ну во. Тепер
Давайте візьмемо цього.
черепаху.
<gasps> Давайте Ладно, давайте черепашку, вона, в принципі, теж прикольна, і вони, типу, одинакові. Ну, можна сказати, що вони одинакові.
То блін, а!
Ай. Беремо тепер телефончик, телефончик.
120.
Вот.
Телефон.
Телефон. Телефон. Навіщо?
У нас же є телефон! У нас же є телефон!
А то її телефон, це її телефон.
Я календар. Добре.
Все. От така у нас буде нова аватарка.
І 124 тисячі робуксів.
У-у-у.
Ну от, все, готово!
Готово. Тепер ми будемо його ставити на аккаунт.
Тепер ставимо YouTube.
Заходимо в YouTube. Дошли. Вот, ось моя стара аккаунт. Зараз ми будемо міняти вот це.
Це я чекай.
На, ти тримай, я буду міняти.
На! Давай.
Так, де тут пікчер?
Назва.
Назва каналу.
Давай.
Roblox англійський. Я буду писати англійськими буквами, окей?
10 ікс!
Чи українськими?
Буде українськими.
Ладно, от. Моя подружка теж українська мова.
Добре, два, чотири.
Р. Я буду великими буквами.
Ну,
Ро. Чи перша Р велика, а Б, а О маленька.
ні. Да. Зараз.
Чи всі великі.
Роблок.
А тепер по-англійськи game. Game.
Да тільки дару сюди, быстро. Я календар.
Все, Roblox Game! Ще будемо оцього міняти.
Тепер міняємо аватарку.
Так, от наш аватар.
На.
А, ні, то не та, то не та.
Ну так.
З робуксами. <laughs> Типа отак.
Зберігаємо як зображення профілю.
Ой. Чи... Та ну Злата, не ми ще не зробили.
Воно скоро поміняється.
Так, нормально. 1х. Отак вот, типу.
Давай, зберігай.
Трохи робокси не зачіпляє, ну нічого страшного, зберігати, а?
Давай, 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 ставим, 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 ставим.
Я не знаю, як зберігати, ти роби.
Ставим, ставим, зберегти. Ну все, що ми будемо робити?
Тепер потрібно його як. У-у-у! Тепер нам треба оце во поміняти. Оце во треба поміняти.
Давай. Робимо то все.
На те саме, тільки без робуксів. Чи на то саме?
Давай. Спочатку зробимо так. Заходимо.
Тепер робимо нову аву. Ха!
Ні, робимо новий банер.
Банер, короче, робимо.
Мене
Заходимо знову в PCCR.
Одна хвилина. Одна.
Ну що, одна хвилина, біжим просто.
Давай.
Якщо ми не встигнемо, то буде друга частина, окей, друзі?
Давай.
Все.
Давай.
Ми робимо новий. Ми беремо ось цей. Закрити.
Давай.
Ми беремо новий. Що вона візьме?
Чекай. Ну вот.
Ну во, ми зробили. Так, коротше, заходи.
Так.
Заходи.
Закропим. Треба кроп. Кроп.
Навіщо кроп?
Щоб зробити пане. Ой, кроп.
Ладно, давайте робимо банер. Я буду знімати, ти роби.
16 на 9. Чекай. Пост. Вот так вот. Вот так вот.
Отак.
Вот.
Так. І зараз я буду вибирати стікери на нас. Будемо робити якусь прикольну дівчину.
Гачала.
Ні, ми не будемо гачала робити, а якусь прикольну дівчину. Ми не будемо її робити.
Стой стікерів.
А візьмемо.
Блін, 38 хвилин, 38 секунд лишилось.
Ой. Ща буде, напевно, друга частина, тому що мені здається, у нас частина, бо в нас же не влізає.
Давай закінчуємо відео.
У нас же не влізає, тому буде друга частина. Всім па-па.